Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про потреби тих людей, які сьогодні вже не є в гостях в нашому місті. Вони є нашими людьми, які приїхали сюди свого часу до Одеси, які покинули всі свої домівки, не тому, що їм так хотілося, а тому, що так змусила війна. Вони зробили свій вибір на користь України, вони зробили свій вибір на користь Одеси, нашого міста, і проживають тут уже близько 5 років. І, знаєте, важкість усієї ситуації навіть не в тому, що морально цим людям довелося починати майже з нуля. Так? Навіть не в тому, що багатьом з них приходилося взагалі-то подивитися просто назад і зрозуміти, що там залишилося життя до, а зараз починається зовсім інше життя. Важкість ще й у тому, що сьогодні наше з вами життя теж не стає простішим. Ми бачимо ситуацію в Одесі, вона знову таки неспокійна. Ми бачимо і багато фінансових моментів. І ще і в тому, що ці люди, так, вони якось визначилися, вони якось згуртувалися, вони об'єдналися, вони працюють, вони знайшли де жити, але вони все одно потребують допомоги. Тим більше, що ми на порозі зими. І послухайте сьогодні це інтерв'ю, можливо, у когось з вас є можливість допомогти. Це не обов'язково фінансова допомога, навіть більше не фінансова допомога. Просто допомогти і просто свої людські якості якось проявити. В нашій студії Анна Камаралі, керівниця Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь Одеса», і Денис Лівак, керівник побутового центру «Я Маріуполь Одеса». Вітаю вас. Рада бачити
Вітаю.
Добрий день.
вас у нашій студії, вже коли спілкувалася з вами, так, і була захоплена і тоді, і зараз силою вашого духу. Як би це, знаєте, не високопарно звучало, але все одно я розумію, що коли тобі не 15 і не 20 років, так, коли ти вже мав своє власне життя, коли вже все було там зрозуміло, коли ти був маріупольцем, так, і коли ти жив в місті Маріуполь, яке українське місто, мав роботу, житло і все таке інше, це одна історія.
Так.
А потім ніхто тебе не спитав, що далі робити.
Угу.
Так, звісно, був, мабуть, вибір, але я розумію, що для вас вибору не було залишатися там чи їхати до Одеси, яка є українською.
До України.
Так? Тобто їхати просто до України.
Так. Мгм. До України.
Так? А Одесу, знаю, ви обрали, тому що тут є так само море.
Угу. Добре.
Так, і це було для вас таким вирішальним, мабуть, фактором.
Так. Угу.
Скільки? 5? Да? 5 років?
Скільки?
Дякую, по-перше, за запрошення. Ми дуже вдячні, що ви спілкуєтесь про проблеми маріупольців, про проблеми ВПО. І ми вже 2,5 роки, з 22-го року, так, ми приїхали після окупації Маріуполя, спочатку у Запоріжжя, а потім ми вибрали Одесу.
2,5 роки, да, трошки. Тобто це все-таки спочатку повномасштабки все ж таки, так?
Так, да.
Це сталося з початку повномасштабного вторгнення, так?
Да, але, на жаль, це йде все з 2014 року, і багато людей до нас приїжджали з Донецька у Маріуполь, вони тоді вже були ВПО, зараз можу сказати, що це вже подвійні та потрійні ВПО, тому що вони приїжджали з Донецька до Маріуполя, з Маріуполя до Одеси.
Угу.
На жаль, так виходить. Але ми вже також 2,5 року знаходимося тут у Одесі, дуже вдячні цьому городу. Але зима, так як ви сказали, що це такий визов переселенцям, тому що зима – це завжди, ну, якось даже страшнувато зимувати, але попробуємо.
Тим більше, що в умовах війни. Ну, вам не перша зима тут, так?
Так. Так, це не перша зима, і хочу сказати, що 2,5 роки вже працюють наші центри підтримки переселенців «Я Маріуполь» по всій Україні. Наш мер Вадим Бойченко зробив ці центри задля того, щоб підтримати всю маріупольську громаду на усій Україні. Тому були зроблені центри «Я Маріуполь» Одеса, Запоріжжя, Дніпро. Зараз ще багато центрів зроблено за останні півроку і у Полтаві, і у Житомирі, і так далі.
Тобто майже вся Україна охоплена, так?
І так, вся Україна охоплена цими центрами, 21 центр підтримки переселенців, а всього 35 центрів «Я Маріуполь», і побутові центри, і центри, які підтримують переселенців, і оздоровчі центри у Моршині та Вінниці.
Так.
Тобто вся Україна охоплена центрами «Я Маріуполь» задля підтримки маріупольців.
Бачите, у мене навіть асоціація чому з'явилася з 5 роками, навіть не знаю чому, мені просто здається, що ми досить давно спілкуємося і досить довго знайомі, так, але всього 2,5 роки, мабуть, тому що тут рік за три, знаєте, якось так, мабуть, вважається.
Угу. Так багато вже спілкуємось, так? <laughs> Так, так. Все так, все так.
Одеситам нам одна історія, одні виклики, але вони все одно менше, ніж у вас, у людей, які так мусили все покинути, зробити вибір на користь України і починати по факту всі з нуля.
Так. Угу.
Так, я розумію, що кожному з вас в першу чергу довелося шукати житло, так?
З нуля. Угу.
Тобто в кожного з вас там залишилося своє житло, але воно недоступне сьогодні, на жаль.
Так.
І нічого зробити з цим неможливо, тому знімаєте, так? Орендуєте житло.
На жаль, так, орендуємо все житло, тому що, ну, багатьох залишилось там житло, але ми не можемо туди поїхати, та й немає бажання туди їхати, тому орендуємо житло.
Угу.
Але наш мер Вадим Бойченко також розробив соціальне житло для маріупольців, також по всій Україні. І на сьогодні вже два великі гуртожитки у Дніпрі працюють, вони такі релоковані приміщення, які відбудували, поставили на рельси, кажучи так, і 600 маріупольських сімей з усієї України, кому потрібна була ця допомога іменно в соціальному житлі, вони могли приїхати до Дніпра для того, щоб там жити в цьому соціальному гуртожитку.
Але в Одесі такого немає. Немає.
Але на 25-й рік ми розсматрюємо таку пропозицію, що в багатьох також містах України також будуть робити це соціальне житло від Маріупольської міської ради та також від уряду Франції.
Угу.
І також по Одесі ми будемо, міська рада, наша Маріупольська міська рада, буде робити також соціальне житло, гуртожиток, так називаємо, для маріупольців.
Боже, а де працює ваш мер, що йому вдається ось таку діяльність? Де він взагалі територіально знаходиться? Чи це якась інформація?
Він знаходиться
Будь-де. В Україні, так?
Всюди, де можливо.
В Україні, тобто...
везде, так, по усім центрам «Я Маріуполь», да. Локально вони сидять, Маріупольська міська рада у Дніпрі, але, ну, дійсно і він, і його замістителі,
Угу. Так, заступники, так,
Заступники.
заступники міського голови, вони завжди по всіх локаціях «Я Маріуполь» для того, так,
Я про те, що як йому вдається, знаходячись поза межами міста Маріуполь самого, залишатися все ж таки на своєму робочому місці по факту, так?
так, да, так,
Тобто він продовжує працювати і продовжує вас якось підтримувати, наскільки може.
да, гуртувати, так,
Це дуже дорого коштує, насправді.
да,
Денисе, а чим ви займаєтеся, власне? Центр побутовий, я знаю, що він є частиною, так, невід'ємною частиною, власне, «Я Маріуполь Одеса», а от трошки детальніше.
це так.
Ми надаємо побутові послуги, ну як вони з назви.
Абсолютно всі, по-моєму, так, у вас є там?
Ну як, не абсолютно всі.
Ну, необхідні,
Мабуть, якщо ми зараз щось вигадаємо,
Необхідні,
необхідні такі.
можемо їх
першої, так,
А ну давайте, що ви надаєте, може щось придумаємо ще, просто в
запровадити ще. Так, ще так. Тобто
зараз
ефірі, так.
послуги перукаря ми надаємо.
тут, да.
Так.
Ну, тобто стрижки, фарбування, все, що там потрібно.
Угу.
Потім послуги швачки, ремонт одягу, там пошиття постільної білизни, ну, таке. Послуги пральні, у тому числі такі, ну, більш складні речі, як пуховики, одіяла, подушки.
Угу.
Це все теж там.
І свої ж там і працюють маріупольці, так?
Так, маріупольці.
Тобто
Так, у нас усі маріупольці
Так, ну
це дві сторони однієї
працюють.
і з
медалі.
Так, так.
Це дуже...
такого, що вже внедрялось пізніше, це манікюр.
Угу.
Що ще? Ну, наразі це все.
Слухайте, ну є ще, мабуть, і медичні послуги вам потрібно додавати вже час саме, так?
Ну, це, я думаю, Анна розкаже тут краще. Оце.
Принаймні, там стоматологи так точно, так?
<clears throat> А, стоматолог у нас є, звичайно.
Стоматолог у
Так, у нас...
Боже, я перепрошую, це ж найголовніше.
вас є. О, бачите, це перше,
Да.
<clears throat> Так, з цього, це, бо це найдорожче, да.
що потрібно починати, так, стоматологи, так. Угу, це найдорожче і це дуже така необхідна послуга із
Так.
Так. У нас працюють два стоматолога в нашому центрі та дві медичні сестри, які допомагають цим стоматологиням.
медичних послуг, насправді.
Вони також ці лікарки з Маріуполя. Тобто усі працівники, які працюють в нашому центрі, це маріупольчані. І, як ви сказали вже, у нас також працює лікарка. Лікарка, так, сімейна лікарка, яка надає дуже великий такий спектр послуг.
Сімейна лікарка? Сімейна. Угу.
І у нас є друга лікар, яка надає, ну, видає ліки, міряє тиск і так далі.
Тиск. Угу.
Але я хочу
Звернутися, так. Угу.
звернутися до одеситів, до, мабуть, якихось громадських організацій, що на сьогоднішній час у нас не дуже багато цих ліків, зараз сезонні простуди, тому якщо можна, хтось надасть таку допомогу у вигляді сезонних ліків від сезонних респіраторних захворювань, то ми будемо дуже вдячні, якщо ці ліки будуть на допомогу нашим маріупольцям.
Що саме вам потрібно? Що противірусні, так? Що?
Противірусні, так, щось...
Жарознижуючі, можливо, так? Тобто такі препарати, які є.
Так, да, саме таке, саме елементарне, але задля того, щоб ну, такі ліки першої необхідності, скажімо так.
В якій кількості? В якій кількості?
У нас зараз 5 тисяч людей на обслуговуванні, тому якщо можна більше, тому ну, скільки можливо, стільки і приймемо, тому що це таке, що на постійній основі видається, люди
Угу. Ну, так, це такі розходні препарати, такі особливо зараз, коли вже холодно, коли.
розходні матеріали, так. Так. А ще хочу сказати, що у нас також з нового року відкривається медичний хаб. Це великий медичний хаб, він буде на Таїрова, на вулиці Ільфа і Петрова, де релоковані наші медичні лікарні з Маріуполя будуть працювати в цьому медичному хабі. І також наші лікарі, вузькі спеціалісти, вузькі фахівці та сімейні лікарі також будуть працювати в цьому медичному хабі. Тому ми розширюємось.
Ну, окрім того, що надаєте послуги самим маріупольцям, так, 5 тисяч, ми вже, до речі, неодноразово говорили, вдумайтеся, в Одесі проживає 5 тисяч людей з Маріуполя.
Угу. Тільки з Маріуполя, так.
Тільки з Маріуполя 5 тисяч людей – це величезна кількість людей, які постійно потребують якоїсь підтримки, ну, принаймні моральної так точно, так, підтримки, психологічної, моральної підтримки.
Так. Да, психологічної, так.
Окрім того, ви намагаєтеся надавати ще і робочі місця, і це теж дуже важливо. Я ж розумію, що за 2,5 роки вже, так, за важкі ці воєнні роки потрібно було, враховуючи, що виплати не всім переселенцям залишилися, так, потрібно було і працевлаштовуватися.
Так. Угу. Так.
Так. І от, Денис, теж, чи можливо ви когось ще плануєте розширювати і когось чекаєте ще, і можете комусь запропонувати, що в найближчих планах? Чи поки що це те, що ви можете собі дозволити?
Ну, наразі у нас те, що є, те і ми можемо. Якщо буде якесь розширення, то, в принципі, будемо повідомляти, якось шукати. Ну, буває, що у нас люди міняються, так у нас швачки за цей рік помінялося 3.
Угу.
Ну, люди щось знаходять, люди переїжджають, да,
Щось знаходять інше, так? Щось знаходять інше або...
Так, переїжджають, міграція.
тому якби відбуваються такі ротації.
Угу.
Тому, в принципі, є у нас деяка потреба. От наразі, якщо є така можливість у одеситів, у когось працювати не постійно. Наприклад, у нас зараз швачка ж одна, вона пішла, ну, там, за свій рахунок, поїхала до дітей за кордон,
Ну, відпустку, так. Угу.
Угу.
її не буде майже місяць, то у нас місяць не буде швачки. То якщо хтось має бажання, може...
Приходьте, так?
Да.
Куди приходите, скажіть?
Вулиця Пішонівська, 30А – це адреса нашого центру підтримки
Це саме хаб ваш там, так?
Так.
Так.
переселенців «Я Маріуполь Одеса».
Угу.
Так. А ще хочу додати, що у нас також на сьогоднішній час немає юриста. Тому ми би могли взяти юриста-одесита, і у нас був хлопець-одесит, але він пішов від нас. І ми наразі шукаємо нового юриста, тому приходьте, будемо чекати.
Тобто, бачите, ще й одесити можуть працевлаштуватися, якщо є бажання, якщо є така можливість.
Так. Так, да.
Так, якщо ви якось там постійно збираєтеся, якось обмінюєтеся якимось, як це все відбувається? Це у вигляді хабу все ж таки більше, так? Чи це центр, куди можна прийти завжди, коли в тебе є потреба? Чи просто поспілкуватися?
Угу.
Чи є психологи у вас взагалі? Я думаю, що це перша така напрямок такий перший, який потрібен тут абсолютно всім без винятку.
Так, це коли відкривались центри, перше, що ми шукали, це завжди були психологи. Тому що дійсно ментальне здоров'я у людей, ну, пішло на нет, тому що після пережитого. Психологи є у кожному центрі. Також ми співпрацюємо з різними громадськими організаціями, міжнародними організаціями.
Угу.
Психологи спілкуються кожен між собою з цих громадських організацій. Ми запрошуємо один до одного, ми обмінюємося опитом з цими психологинями. Вони приходять до нас для того, щоб провести якийсь там арт-терапевтичний захід. От, наприклад, зараз у нас у центрі йде психологічний захід, розмальовка картин по номерам, де дуже така...
Ой, я знаю це заняття. Це дуже круте заняття, насправді.
Ой, це круте заняття, ну,
Воно дуже, дуже лікує душу, <laughs> насправді, так.
<laughs> але глаза, ну ж, точно ні. Тому я от попробувала також розвантажитись, ну,
Треба брати великі розмальовки, знаєте, такі є з мілкими такими частинками, а є і з такими досить такі величезні, так, то тоді очі не так будуть втомлюватися просто.
да, такі, так, да, такі мандали великі, да, дівчата малювали, да. Так, але з задоволенням жінки приходять і чоловіки також приходять для того, щоб дійсно розвантажитись, щоб дійсно поспілкуватися, тому що у маріупольців ну, свої такі нагальні питання є, які вони за чашкою чая або кави обсуждають на цьому арт-терапевтичному заході.
Відволіктися просто так.
Тому це дуже гарно. Або вони рисують картини, от, що вони бачать там у якомусь майбутньому. І ви знаєте, такі гарні картини виходять,
Що все буде добре, 100% так.
що все буде добре, і при тому, що люди, які не малювали ні разу, не брали там за своє таке доросле життя, так, да, розвантаження, це дуже добре.
Ну, то ж це психологічні такі методи, насправді, так, психологи ж теж так працюють.
Да, тому
А дітей багато у вас?
так, дітей дуже багато.
Скільки з цих 5000 дітей в нас мешкає?
600 дітей, 600 дітей, і я от також хочу попросити наших одеситів, що скоро вже будуть свята Святого Миколая, Різдво, і якщо можна, також нашим діткам якісь солодкі подарунки подарувати.
600 дітей.
Це також великий внесок таке в ментальне здоров'я дитини, в спокій дитини, щоб вона відчувала себе, ну, як вдома, і це дуже гарно.
Який вік дітей, кажіть?
Різний. Від нуля у нас тільки вже рождаються вже одесити у нас є, да, і у нас є школа майбутніх першокласників, дуже багато дітей, яких ми готуємо до школи, які там на слідуючий рік підуть.
Малесенькі геть є, так? Одесити, так.
Багато дітей вже пішли там до першого, другого класу. Це ми їх готували в перший рік нашого становлення нашого центру. Ці діти пішли вже у третій клас. Тому дітей дуже багато.
Можливо, якісь речі потрібні, окрім подарунків, чи з речами немає потреб?
Ну, теплі речі завжди потрібні. І дякуючи міжнародній організації ВКБ ООН, вони нам на постійній основі надають теплі речі для маріупольців. І куртки, і там толстовки, худі, брюки і для дітей, там, і для дорослих, тому віщами, речами ми одягнуті, так.
Одягнуті все ж таки, так, одягнені.
Але от такі свята от хотілося б зробити для дітей напередодні вже новорічних свят.
Денисе, може, у вас теж є якісь прохання саме до одеситів, от, окрім того, що ви вже озвучили?
Та ні, в принципі, так все є. Мені, до речі, ви влучно зважили, ми сміялись, як рахувати цих дітей, як маріупольці чи як одесіти. Ми ж обслуговуємо маріупольців.
Одеські маріупольці, так, <laughs> якось так.
Так, це вже одеські маріупольці стали, так.
Слухайте, ну це дуже позитивно, що життя все одно продовжується, так, за будь-яких обставин і в будь-якій ситуації, в якій опинилися сьогодні всі українці, не дуже такий собі, навряд чи хтось про це колись міг взагалі думати, так, що ось таких масштабів буде ця трагедія, але, на жаль, ми маємо те, що маємо сьогодні, так, і сподіваємося, звичайно, що на краще, і віримо, ну, не знаю, як ви, я в Збройні Сили України, так точно.
Угу. Угу. Так. Угу. Так, це так.
Це єдине, знаєте, такі сили, яким ти довіряєш і в яких ти просто впевнений.
Тому ми усі тут. Угу.
Тому буду сподіватися, що одесити якимось чином відгукнуться, тому що вони завжди були з великими серцями добрими.
Так, да.
Знаю, що люди готові допомагати.
Угу.
Всі розуміють, що зараз складно, майже 3 роки війни, і це теж трошки не та ситуація і емоційно, моральна, яка була перший рік, але я знаю, що люди все одно допомагають за можливості. Як виходить, в кого виходить. Я розумію, що навіть якщо один якийсь там солодкий подарунок хтось принесе дитині, то це теж буде дуже, це теж буде добре, тому 600 дітей – це зовсім небагато.
Це святом, так.
Якщо порахувати, що в Одесі, ну там майже мільйон, да, плюс-мінус, ми знаємо, що багато людей виїхало, але багато людей і приїхало до нашого міста.
Так. Угу. Угу.
Тому я вам дуже дякую за те, що ви робите для своїх, наших маріупольців, так, і сподіваюся все ж таки на допомогу. Можливо, не знаю, до влади можете звернутися, хочете звернутися, чи ви більше розраховуєте все ж таки на себе?
Ми дуже співпрацюємо з Одеською міською радою. Це також нам надається велика, потужна така допомога. І на той новий рік нам Приморська районна адміністрація надала велику кількість квітків на ялинки у дельфінарії Немо, за що ми дуже також благодарні.
Угу.
Тому будемо також держатися всі разом. Дякуємо.
Тримайтеся, так, тримайтеся, і нехай в Одесі буде вам затишно. Ну, звичайно, що всі мріють, мабуть, про повернення додому. Ми будемо сподіватися, що всі ці мрії мають колись здійснитися.
Здійснитися.
Дякую вам, Анна Камаралі, керівниця Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь Одеса», і Денис Лівак, керівник побутового центру «Я Маріуполь Одеса», були сьогодні в нашій студії. Ми говорили про потреби переселенців. Більш ніж 2-2,5 роки в нашому місті живе 5 тисяч маріупольців, і кожен з вас може долучитися до допомоги. Це навіть, знаєте, не фінансово. Якщо є якась можливість підтримати, я маю на увазі не грішми, якщо є можливість підтримати ліками якимись сезонами, якщо є можливість підтримати дітей, яких 600 уже в нашому місті, якимось нехай невеличким подарунком приємним, я думаю, що маріупольці будуть дуже цьому вдячні. Ну і вам від цього буде лише краще, якщо ви зробите свято для когось ще. Дякую, що були з нами. Це був Перший міський. Побачимося.